Ну що, друзі, вітаю вас знову. Команда TWood, виробник дерев'яних сходів, я знову з вами на зв'язку. Сьогодні знаходимося в Вільхівських Лазах, де хочемо вам презентувати ще одну нашу роботу, яку ми змонтували і поставили під ключ наші найкращі майстри, які змонтували ось такі чудові дубові двері. Це маємо на другому поверсі такий чудовий конструктив, надзвичайно красива текстура деревини. І ось такі чудові масивні сходи, які поставлені на масив бетону. Конструктив із ясена. Поставлені ось такі балясини чпу різьба і поставлена по самим підсходинкам різьба і терта золотиста патина. Надзвичайно красивий конструктив сходів із поворотними сходинками без площадки. Можете бачити, наскільки красиво приукрасив даний конструктив сходів. Колір слонова кістка із золотистою патиною. Перший поверх можете бачити гусак, балясини також чпу і по периметру знову дубові красиві двері. Друзі, якщо вам подобаються ось такі роботи, які ми монтуємо, звертайтесь до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру.